Що, що, Галю, хотіли з нами зустріти Новий рік? Блін, нас дома немає. Ми цей, в Єгипті. Ой, Галю, дорого балакать, давай.
Що купив я?
Я якби від мазурів також відморозилась.
А що?
Ти горошку взяв, бо я вже салат нарізала.
Ой, а горошок я, здається, забув.
Як горошок забув? Все, синочку, розряджай йолку, лягай спати, зустріли Новий рік.
Ліда, що ти так завелася?
Цікаво, чому з цієї башки вічно щось вилітає? Не башка, а Бориспіль якийсь. Ти давай за горошком.
Магазини закриті.
Мама, допоможи мені Діду Морозу листа написати.
Ти що, ще не написав?
Ой, уявляю, з голови вилетіло.
О, Бориспіль 2.
Пиши.
Пиши!
Що так і писати? Дідусь Мороз, подаруй мені айфон.
Ну пиши, якщо совісті не маєш.
Але ж мені Дід Мороз обіцяв.
Дід Мороз спочатку обіцяє, а потім трезвіє. Айфон, майфон. Взагалі, блін, діти, які витворяються, що?
Подарунки їм не приносять.
Ну ти все.
Що, горошок?
А чому в руках?
Тобі треба горошок чи ні?
Та давай, що ти?
Ліда.
Що?
Ліда.
Що таке? Та чого ти? Ну піди візьми морозиць. Тільки 50 грам. Ой, немає горошку, кінець світу. Немає горошку.
Мамочко, мамочко, тобі допомогти?
Так, синку, купи собі айфон.
Наступаючи. Ой, доню моя, моя красуня. Так, мам, стараюсь, мамочко. А я тобі, доця, казала, вийшла за ту весь моду двохметрову, я тобі, доця, казала. Ой, зятьок, от кого рада бачити, того й рада. Дякую. Так, я вже поздоровала. А куди ж ви? Я ось твою любиму баранинку підготовила. Давай, мамо. Ну, добре, йдіть, молоді, гуляйте. Баранинка у мене смачна, а знаєш чого? Бо це свинина. 3 роки жрав і нічого. Прости, Господи.
Дідок, зустрічай добитчика. Курка червона. Курка чорна. Баличок. Конячок.
Ти де це все нарив?
Та представляєш, там сусідів зверху не балкон, а гіпермаркет якийсь. Лід, може, давай проведемо старий рік?
А давай.
Ну, добре.
Ярик.
Що?
Ярик.
А.
Ти що, нічого не замітив?
Господи. Ліда, це ж та сукня, яка колись була на тебе велика.
А ну сюди, не диви! Господи, 11 годин, а мами ще нема.
Кстати, а чого ми твою маму завжди запрошуємо, а мою ні?
Ой, скільки мені радості з твоєю мамою Новий рік святкувати. Прийде, сяде в кутку та й мовчить і в'яже. Ти свекруха, чоловік павук.
Твоя мама прям Бетмен.
Ти тільки при ній таке не скажи, а то колись дід пошуткував, то челюстю горобця збив.
Ну ладно.
З наступаючим! А де мій внучок, моя кровиночка? Ой, ти в нас вів себе гарно цілий рік, отримав гарні оцінки, і тому під Новий рік ми вирішили тобі подарувати айфон від мене та від дідуся.
Ой, мамо, що ти перечислювати будеш, синку, від всіх від нас.
Краще вдома з сім'єю. Ой, правильно, донечка. Ось твоя баранинка любима. Давай, Ярик, кажи тост.
Ну, за козла.
Та за якого козла? Давай краще я скажу. Від усього серця вітаємо вас зі святими святами, довгоочікуваними і світлими, Новим роком та Різдвом Христовим. Це всіма нами з дитинства улюблені є від усього серця радісні дні, наповнені світлом свята, спільної радості, веселощів, очікування дива й казки, душевного тепла і надії. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Нехай прийдешній рік виправдає ваші самі добрі надії і прагнення, принесе достаток, добробут вашим сім'ям. Нехай панують у ваших домівках мир, взаєморозуміння і любов. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Та ще не все.
Коли сірі будні тяжко тиснуть, коли зміни не пророчить час, відчини вікно, дихни побільше кисню, ти один з нас, ти один з нас. Нехай біда минає Богом, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, все буде гаразд. Коли страшно хочеться додому, коли все життя левує вниз, вниз, закриваєш очі, а перед тобою твоє давно минуле колись. Нехай біда минає Богом, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, все буде гаразд.